Доброго дня! Розпочинаємо залік зі сценічної мови студентів другого курсу. Художній керівник Тихомиров Анатолій Юрійович, заслужений артист України.
Віршована казка Дмитра Павличка «Дівчинка Алісія». Дівчинка Алісія в Африці живе. Дівчинки Алісії платячко нове. Дівчинку Алісію крокодил стріча. Боже, що за дівчинка? Рибка не дівча. Гарно, крокодильчику, хвалиш ти мене. Але чом не хвалиш ти плаття чепурне? Дівчинку Алісію стрів на стежці лев. Боже, що за платтячко, ніби в королев. Тебе, друже левоньку, такту геть нема. Гарне миле платтячко, краще ж я сама.
Жовтень вечір. Ми ввійшли в цю осінь, як в алею. Осене, прийми нас і помилуй. Гіркота земного привілею пережити світло, мов помилку. Як над нами болісно смеркає, тонко рветься день, аж нам відкрилось, полум'я минає і зникає, щоб золою стати ніби крилос. Але спалах, наче засвітила барва крові з розписів настінних, барва меду, ягоди і тіла, відблиски дерев на наших тінях. Ми йдемо крізь темінь, як снігами, світло ночі сходить, ніби проща. Ця земля, що стигне під ногами з кожним кроком більша і дорожча.
Кіт і півник. Автор Наталія Забіла. Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Варкіт. Кіт зранку та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався і квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт Варкіт. Аж тут лисичка хитра прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та почала виспівувати солодким голоском.
Антігона. Чого спинився? Як мені слова твої не милі і не стануть вже милішими, так і тобі не до вподоби вчинок мій. Чи то ж мені ще треба слави вічної, ніж свого брата поховати рідного? І всі б мене схвалили, знаю добре я, якби їм острах язика не сковував.
Леся Українка, Раманеїс. Раманеїс була горда цариця, дочка фараонів, гарна і страшна, мов урея, змія золотая, що обвивала подвійний вінець двох Єгиптів. Мала чоло діамантове й темні рубінові очі. Вдача в цариці була, мов Ніл у підступні води, що випливають з джерел невідомих нікому. Влада в цариці була, немов африканське сонце, мов потужний самум, що не хоче руїни лишити.
Віршована казка «Подорож в країну навпаки» Василя Симоненка. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: хлоп'ята, страх, як тяжко мені жить. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня вередує, розважай весь час її. А Володя скиглить, тато змусив квіти поливать. І зітхає вся четвірка, як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь, і перед ними бородай малий з'явився, з хитруватими очима на четвірку він дивився. Я почув про ваше горе й через гори, через доли свою бороду волік. Поспішав мерщій сюди виручати вас з біди. Недалеко звідсіля є одна чудна земля. Там ні дня нема, ні ночі, кожен робить там, що хоче. Тут всі четверо до нього. Поможіть нам, поможіть! Як пройти в оту країну? Розкажіть нам, розкажіть. Поможу я вам охоче, каже власник бороди. Ви на мить заплющіть очі, я відправлю всіх туди.
О, не кори мене, любий. Автор Леся Українка. Чи не казав ти мені, що злетіла корона золотиста з мого чола, з того часу, як я взялась до роботи, тихої, смирної? Зникла поезія чиста. З тої хвилини, як спільна нудьга почалась.
Сергій Жадан з випаленими очима.
З випаленими очима і залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато метану. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, і каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу? Що зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятимешся з моїми снами? Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, і щоб тобі не снились ті, хто вже ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень.
Віршована казка Дмитра Павличка «Мурашка». Вилізла мурашка на лопух, подивилась весело навкруг. Скільки тут повітря й тепла! А я ж дурненька в бур'яні жила. Вилізла мурашка на ромен, мов би крила виросли з рамен. Що за диво?
Пелюстки в росі. Як могла я жить на лопусі? Вилізла мурашка на таріль, соняха, що сяє в серед піль.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Боже, скільки золота й зерна! Що ромен, билиночка сумна? Вилізла мурашка на сосну і глянула у далечінь ясну.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Так піді мною цілий світ лежить? А як могла я на падилі жить? Над сосною чорна хмара йшла, срібний дощик за собою тягла, а мурашка крикнула «Завжди!»
Увага! Повітряна тривога!
І взялась за ниточку води, вилізла на хмару і лягла.
Пройдіть найближче укриття.
Біля сонця горда хоч мала. Як могла я жити на сосні, коли сонце порівень мені?
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Розійшлася хмара дощова, вниз летить мурашка, ледь жива. Де вона? Дарма питаєш ти, вже її нікому не знайти.
Леся Українка зі збірки «Ти хотів мене взяти з собою». А він стоїть, немов камінний ідол, під опахалами барвистих пер. Лице його подібне до Тутмеса і до Рамеса, і до всіх тиранів. Он далі він, схопившись за волосся, одразу цілий гурт якихось повстанців. Кривим мечем над ними замахнув.
Вірш Галини Калини «Мені без тебе не треба неба». Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба, мені без тебе не треба слів. Тому тримайся, збирай усі сили. Мої молитви – твоя броня. Мені без тебе ніщо не мило. Я не жила ще, повір, ні дня. Я усе блукала, я усе шукала, собі розради в рутині днів. І не працюють чужі поради. Не розуміє, хто так не жив. Жити чеканням, в серці надія, що зійде сонце нового дня. Ти лиш тримайся, я в тебе вірю. Моя молитва – твоя броня.
Вірш Бориса Гуменюка «Стара шовковиця». Стара шовковиця під Маріуполем за свій більш ніж столітній вік ще не бачила стількох хлопчиків, які галасливою ватагою обступили її стару з усіх боків. Жадібно пригощами обривали її стиглі ягоди, нагинали додолу гілля, закрутили стару в танці, а якесь найменше хлопча видерлось на самий вершечок.
Ер Пе Ге, кулемет, автомати, Ес Ве Де, каски, бронежилети лежали акуратно складені в траві під деревом. Хлопчики реготали, вилазили одне одному на плечі, вимащували соком перестиглих ягід свої руки та обличчя, іноді зумисно, щоб бути схожим на героїв голлівудських фільмів. Ер Пе Ге, кулемет, автомати, Ес Ве Де, каски, бронежилети лежали складені в траві під деревом. Десь за обрієм запрацювали чотири міномети. Кумедно так раз, два, три, раз, наче юнак стукає умовним сигналом у вікно до дівчини. А якби то були не міномети, було б так кумедно. Зграя чорних круків з боку сонця скривавлений скриком здійнялися в небо. Хоча то, можливо, так кричало ошмаття зораною вибухами землі. Хлопчаки в одну мить облишили стару шовковицю. Покинули її ні в сих, ні в тих кружляти в танці, щоб вже в наступну мить перетворитись на суворих чоловіків. Від блиску їхньої зброї та обладунків стару заболіли очі, щоб вже третьої миті розчинитись там, де до неба кричала земля і небо здригалось за обрієм. Залишилась стара шовковиця сама. Стоїть край битого шляху, виглядає своїх хлопчиків. Ніхто до неї не приходить. Ніхто не рве її перестиглих ягід, які осипаються додолу і розтікаються, наче криваві сльози. Там, де лежали ер пе ге, кулемет, автомати, ес ве де, каски, бронежилети, поволі почала підійматись приталована трава. Та тільки гілля пам'ятає їхні руки, тільки стара порепана кора пам'ятає їхні босі ноги. А коли на небі сходить місяць, стара шовковиця стає навшпиньки, наче дівчина. Тягнеться до неба головою, намагається зазирнути за небокрай. Чомусь так самотньо і тривожно їй. Де ви, хлопчики?
Бережи її, чуєш, коли дійсно втрачаєш, все можеш змінити, якщо цього бажаєш. Не відпускай її, чуєш, ти серцем відчуєш, що можеш прощати, якщо дійсно.
Кохаєш, поговори з нею, чуєш? Коли дійсно кохаєш, все можеш змінити, якщо цього бажаєш.
Ми дякуємо за цей надтяжкий семестр. Так, і ми хочемо, щоб ваше життя і наше життя було солодким.
Дякую вам.
Не дивлячись на все.
Дякую, дякую.
На цьому іспит так, закінчили. На цьому іспит зі сценічної мови завершено. Дякуємо за увагу.